Лася сьогодні йде до нової школи. Мама лисичка розуміла усі складнощі, які чекатимуть на її доньку в новій школі, але їй так хотілося бачити, як сяятиме на обличчі Ласі яскрава усмішка. Донечко, сьогодні у тебе важливий день. Мені так хочеться, щоб у тебе з'явилось багато друзів, а ще більше, щоб там тобі було добре. Саме ця школа може стати для тебе місцем дружби і радості. Лася уважно слухала маму, вдивляючись у бік чогось невідомого. Та вже першого дня все пішло не так. Лася була скромною та мовчазною лисичкою. Їй подобалося проводити час на самоті, спостерігаючи за хмаринками, листочками, насолоджуючись співом птахів. У такі хвилини вона мріяла про подорож до невідомих планет, зустрічі з інопланетними жителями. Лася зайшла до класу і відчула якесь внутрішнє хвилювання. Вона ледь привіталася, але хтось із лисів голосно засміявся у відповідь. «Хо, що, голос втратила? Як тебе звати?» «Лася». Її голос ледь-ледь проривався у відповідь. «Я новенька. Ми переїхали з іншого лісу. Там пожежа». Лисичка не могла далі говорити. Її голос тремтів, наче коливання морських хвиль. У її спогадах знову з'явилися неприємні і жахливі картини. Полум'я все вище і вище піднімало свої гарячі язики, доторкаючись до всього, що потрапляло на його шляху. «Ласю, швидше! Потрібно якнайшвидше тікати!» Мама лисичка встигла зібрати лише найнеобхідніше, і вже за мить вони з донькою прямували у невідомому напрямку, ховаючись від палаючих монстрів, а позаду гарячі язики вже дісталися будинку Ласі.
Чого застигла?
Почувся голос одного із лисів, якого звали Байком. Лисичка намагалася відігнати спогади, що нав'язливо контролювали її свідомість.
Можеш сісти до мене.
Лася попрямувала до місця поряд із незнайомим досі їй лисом, який подавав надію на дружбу. Вона почувалася такою непотрібною та нещасливою. Чому так склалася її доля? Вона мала друзів, улюблені місця, а тепер втратила все разом із надією на безтурботне дитинство. Лася розуміла, що все потрібно починати з чистого аркушу. Відчуття несправедливості затьмарювало її розум. Чому інші, такі ж, як і вона, лисички та лиси, мають свій дім, друзів, звичні місця, а вона все втратила?
А це правда, що ти залишилася без дому? Мама говорила, що у вас майже нічого не зосталося.
Байк тихенько поцікавився в Ласі про все, що почув напередодні її приходу у школу. Так. Її очі почали блищати від сліз, які вона ледь стримувала. Більше вона нічого не промовила, а неприємні спогади виринали у свідомості Ласі, заважаючи їй спілкуванню. Байк лише виразно поглянув у очі новенької однокласниці, і в цьому погляді вона відчула якусь важливу для себе підтримку. У кінці уроків Лася почула гучний сміх однокласників, які щось активно обговорювали.
Як так можна? І чому ми повинні це робити? Вона ж не просить про допомогу.
Лася відразу переконала себе, що мова не про неї, їй стало ще болючіше. Вона так потребувала співчуття, підтримки та розуміння з боку однокласників. Мерщій вибігла із класу, не маючи жодного бажання повертатися сюди зранку. Мама лисичка засмутилася, коли побачила розпач доньки. Усе налагодиться, ти обов'язково знайдеш нових друзів. Але Лася не вірила словам мами. Наступного дня вона знову тихенько відсиджувалася, бо відчувала себе чужою і непотрібною. Не промовила жодного слова, хоча однокласники й однокласниці намагалися щось розпитувати у неї.
Чому сумуєш?
Байк тихенько звернувся до Ласі.
Хочеш, я покажу тобі гарне місце, де я проводжу свої перерви?
Лисичка кивнула головою, ніби даючи ствердну відповідь, і вже за мить вони рухалися шкільними подвір'ям у бік саду.
Прийшли. Подивись, як тут гарно. Тут я люблю спостерігати за природою.
Лася озирнулася навкруги, помічаючи мальовничі краєвиди. Так, справді, тут тихо і затишно.
Я приходжу часто сюди побути на самоті, промовив Байк. Ми переїхали сюди рік тому, і мені теж було важко знайти нових друзів.
Лася ще раз уважно поглянула в бік Байка, відчувши його увагу та розуміння. Ми змушені були тікати від пожежі, втратили свій дім і багато іншого, але тобі мене не зрозуміти.
Та ні, я якраз розумію.
В очах Байка Лася побачила співпереживання, і від цього їй стало значно легше.
Мені допомогли мої однокласники, тому й ти прийми їхню допомогу. Вони просто не хочуть тебе образити, бо не знають, як відреагувати. Та й ти мовчиш і тікаєш відразу після уроків. Нумо повертатися, бо вже скоро урок.
Лася з Байком повернулися до лісового класу. Сюрприз! Голосно прозвучало у класі. Ласі аж перехопило подих. На столі стояв величезний торт, а всі навколо приготували їй подаруночки.
Ласю, ми розуміємо, що ти пережила багато неприємностей, але дуже хочемо, щоб ти відчувала себе в безпеці і почувалася щасливою. Тому ми вирішили приготувати тобі сюрприз, щоб познайомитися ближче. А ще ми підготували подаруночки, які нагадуватимуть тобі про нашу увагу та підтримку.
Лася відчувала, як у її тілі з'явилося тепло, а її серце наповнювалося чимось світлим.
Ти вчора так швидко зникла після уроків, що ми не встигли з тобою познайомитися ближче.
Дякую, відповіла Лася. Іноді наша фантазія малює нам іншу реальність. Я думала, що ви вчора сміялися з мене, тому хотіла якнайшвидше покинути цю школу. Але сьогодні розумію, що невеликий крок назустріч одне одному може подарувати радість та щастя.